Дивіться сьогодні. Українці воюють проти українців. Лайма Вайкуле розкрила свою справжню позицію щодо війни і заступилася за російську мову. Крім цього, Олег Винник здивував зізнанням, чому досі не повертається в Україну. Це «Марс та зірки». Поїхали! Латвійська співачка Лайма Вайкуле, яка ще недавно впевнено виступала на підтримку України, нині вирішила зробити свій особливий внесок у дискусію про війну, розлогими міркуваннями про те, що насправді всі проти всіх, а мова тут узагалі ні до чого. Заодно артистка не забула пожаліти російськомовних, згадати про страждання колег-емігрантів і пояснити, чому російські ракети краще було б замінити на фінансування лікарень. Свій монолог співачка озвучила в ефірі латвійського радіо, вкотре повторивши, що вона проти війни, але одразу зауважила, її слова чомусь перекручують і виставляють так, ніби вона проти Росії. За її словами, війна – це страшно, всі винні, мова тут ні до чого, а між українцями та росіянами взагалі немає особливої різниці. Я, звісно, проти війни, я проти нещастя, я не можу образити ні собаку, ні кішку, ні мураху, ні дитину. Я кажу про те, що я проти війни. Просто багато хто це використовує, ніби я якийсь воїн, і я тепер проти Росії. Це неправда. Я проти будь-якого насилля, наголосила Вайкуле. Зокрема, за її логікою, кожна жінка має бути проти війни автоматично, навіть якщо вона в брюках. А з неабиякою емоційністю співачка заявила, що її дуже обурює, коли її зараховують до іноагентів. Сама вона вважає це слово жахливим і вигаданим і не розуміє, як мистецтво взагалі могло опинитися в політичному полі. Але попри злі язики, артистка нібито переконана, головною зброєю людства має бути любов, а не ракети. Якби, мовляв, ці мільярди витрачали не на озброєння, а на онкологію, то всі були б здорові і щасливі. А загострення уваги на мовному питанні Вайкуле сприймає вкрай болісно. За її словами, російська мова зараз приречена жертва подій. Чого ми домоглися завдяки цій війні? Що російської мови стане набагато менше, з'явиться англійська. Я вже впевнена, що молодь буде говорити англійською. Вона вже зараз говорить англійською, із сумом зауважила співачка. Вона запевняє, що мова – це нібито просто інструмент спілкування, а отже, немає потреби звинувачувати її в політичних гріхах. Мова взагалі ні до чого. Це можливість спілкуватися. Найщасливіше, що може бути, коли є між людьми спілкування, філософствувала артистка. Та головним епізодом розмови стала репліка, що викликає найбільше запитань. Сьогодні українці воюють проти українців, а росіяни проти росіян. Аргумент Вайкуле, мовляв, у Харкові всі розмовляли російською, а тепер міста немає, тож кого рятувати, якщо вбивають своїх? Кого ж ми рятуємо? Від чого ми рятуємо їх, якщо ми їх вбиваємо? Мені здається, це велика трагедія, риторично запитала артистка, змішуючи мову з геополітикою.
Разом із тим, Вайкуле згадала, що ще з 2014 року їздила з турами Україною, а в її колективі були музиканти з Москви і Києва, всі дружили і навіть думки не було, що таке може статися. Але 2022 рік став для неї переломним, хоча й не цілком зрозуміло, в якому саме сенсі. Бо коли у співачки питають, чи вона підтримує Україну, вона каже, що взагалі-то просто за мир, любов і щоб усі дружили. Друзі, пишіть у коментарях, як вам така заява Лайми Вайкуле. Якщо вам подобаються наші відео, підтримайте, будь ласка, канал своїми лайками та підписками, це дуже нам допоможе із просуванням каналу. А ми йдемо далі. Після тривалої тиші та зникнення з публічного простору український співак Олег Винник нарешті відповів на запитання, яке турбувало багатьох його шанувальників, чому він так і не повернувся в Україну. Його зізнання стало несподіванкою для багатьох прихильників і викликало бурхливу реакцію в соцмережах. У відео, яке артист опублікував у TikTok, він заявив, що вже 25 років живе в Німеччині, а не 3 роки повномасштабної війни, як повідомляють інші. Саме там, за його словами, народився його син, створювалися пісні, з якими він гастролював Україною, і саме ця країна є для нього справжнім домом.
Живеш за кордоном – зрадник. Так, я живу за кордоном. І так я виїхав до Німеччини 25 років тому. Я був українцем і ним залишаюся. І чи ви мені вірите, чи не вірите, а серце моє болить і за землею, і за своїми людьми. Взагалі, мені болить те, що українці шукають ворогів серед своїх. Сьогодні взагалі якась мода така з'явилася: якщо ти не в Україні, значить ти не українець. Значить, ті люди, які проживають тут, вони всі зрадники? Ні, вони не зрадники. Так само, як і я не зрадник. Я знаю тисячі людей, які тут проживають, кожного божого ранку просинаються, читають пресу про Україну, волонтерять, перераховують для ЗСУ, моляться за Україну. Де б ти не жив в світі, якщо ти українець, ти маєш допомагати своїй батьківщині. Це обов'язок. І я не кричав про свою допомогу, а діяв. Потрібні докази. Покажу. Перш ніж писати несенітниці про мене, краще станьте перед дзеркалом, подивіться на свою совість і подумайте, проти кого ми воюємо, чому ми так ненавидимо одне одного і чому ми гриземося. Допоки ми це робимо, цей справжній ворог, він просто сидить і насміхається і діє. Так що, друзі мої, допомагайте один одному. Дякую кожному за вклад, за внесок в Україну. Де б ми не були, ми є і будемо українцями.
Водночас в описі до цього відео він емоційно звернувся до критиків. Хочете правду? Тоді слухайте. Міф номер 1. Винник втік в Німеччину 3 роки тому. Мінус один міф. Далі буде. Він додав, що йому набридли вигадки про те, що він шукає іншу роботу в Німеччині чи вивчає мову в інтенсивному режимі. За словами артиста, він не прагне ні виправдовуватись, ні отримувати схвалення. Повірте мені, я з'явився тут не для того, щоб ви мені ставили вподобайки чи щоб оправдовуватись перед вами. Ні, я просто-напросто хочу розповісти вам правду. Відвертість Винника спричинила хвилю коментарів. Ну так, 25 років жив у Німеччині, а на заробітки їздив в Україну. Розказував казки про хатку з вербами, а як запахло жареним, біжав необутий. Да ти просто чудо, обурювалось у мережі. Частина користувачів сприйняла зізнання як спробу переписати історію, адже роками Винник культивував образ щирого українця з глибинки. У відповідь на коментарі співак ще раз підтвердив свою позицію. Так, ви правильно почули і слова, і сенс. Я вже 25 років живу в Німеччині і так гастролював в Україні зі своїми піснями. Нагадаємо, що після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну у 2022 році Олег Винник перестав з'являтися на публіці, не давав концертів і не вів соцмережі. Улітку 2023 року він дав інтерв'ю журналістці Вікторії Курочці, де коротко сказав, що 26 лютого виїхав з України до Берліна і вивозив людей. Винник також зазначив, що є громадянином України, але вже понад 20 років має статус резидента Німеччини. У серпні 24-го року помічниця співака Валерія Барон заявила, що Винник планує повернутися в український шоу-бізнес. Сам артист підтвердив, що готується до світового туру. Водночас колишній продюсер Олександр Горбенко стверджував, що артист залишив Україну 27 лютого, сховавшись під пледом у машині, яку вела його дружина Таїсія Сватко. Цю інформацію Винник не прокоментував. Друзі, а що ви думаєте стосовно від'їзду Олега Винника з України? Та як вам його останнє відео? Пишіть у коментарях. Дякуємо, що додивились наше відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Якщо вам подобаються наші відео, діліться їми зі своїми друзями. Побачимось з вами в наступних відео.